Так, всім доброго дня. Косим новий гібрид від Сингенти е, Іріса. От що воно у нас тут виросло. Іріса. Обробляли ми його експресом по п'ятдесят грам. Це ж цей гібрид, який можна е, гербіцид і Євролайтінг, і Експрес. Ось такий він засох. Сильно багато пустого насіння не виповненого. Вообще. Що по урожайності? Ну, я думаю, десь п'ятнадцять дає. Маленький такий невисокий виріс. Такий стоїть, вроді би зелений. Ну, ось, дивіться, немає насіння, взагалі немає. Де-не-де. Не виповнений нічого. Дуже багато пустого. Згорів, посіяний він сонях по соняху. В общем, в цьому году е, ті гібриди, які посіяні, хоча б якась сівозміна, зернові, соя, ті давали десь за двойку. А ці так, смотря де, і один і п'ять, і один і шість, і один і вісім. Коротше, по-разному. Та нормальна жара. Я думаю, щоб хоча б один дощик був, то можна було щось би по-другому. Да, тут був ось недавно дощ, тріщини замулив. Ну, і він це не спас. Отакий він сонях. Точно був, точний вес скажу пізніше. Ну, десь півторашку дає. Ну, ну це, це точно.
Що там, когось якісь питання по обробітку можете задавати. Я вже, ну как би, цей гібрид іспитання пройшов, будемо робити виводи. А виводи ви бачите самі. Ну, судить теж гібрид по тому, що він посіяний сонях по соняху, це теж не можна. І я думаю, що в, в такий рік, коли люди вбирають і три, і п'ять центнер, і, і на тоні радуються, то я думаю, що, ну, це непогано. Поставте лайк, коментуйте, задавайте вопроси. І давайте до другого гібриду.